Всім привітики, друзі! Одразу хочу вам побажати гарного, чудового настрою. А ми з Черешенькою прокинулися, і я буду застілати ліжко. Прибираю все на стілець, він стоїть поза кадром. Витрушу простинь, потім застілю ліжко і буду усаджуватися, писати плани на день, що хотілося би зробити. Заварю собі каву і трошечки отак от посижу, спланую все, що хочу. І це дуже додає настрою, додає натхнення щось робити. Я вже взяла собі це за правило. Раніше робила це з вечора. Зранку просипаєшся, вже все забувається, перечитуєш, ну якось воно вже не має такого натхнення. А коли робиш це зранку, то якраз надихаєшся цим і готова до бою. І як тільки я приділила трохи часу блокнотику, буквально декілька хвилин попила каву, і в нас виключили світло, так що всі плани просто пішли <laughs> в неізвісному направленні. Прийшлося все міняти і вже дивитися по ситуації, що можна з цим всім зробити. Ну а для початку зробити можна сніданок. Принесла всі свої коробочки від косметики, вже давно вони в мене завалялися, вже хотіла їх вибрасувати, давно все забувала про них. І от якраз їх час настав. В мене тут ось такий саморобний мангал, просто вистроїли кирпичики по такій формі, і там зазвичай робимо шашлик. Я туди накидала оцих своїх коробочок, додаю маленьких палочок. На жаль, якраз таки в нас дуже волого, прям таке прям болото, якщо чесно. Все мокре, був нещодавно дощ, причому такий добрячий, все промочив. Дуже, <laughs> дуже некомфортно від цього. От, тому, не знаю, просто повезло мені, звісно, розвести вогнище, тому що реально все було дуже вологе. Також було холодно. Ще можете звернути увагу, що я, як завжди, трошки розгубилася, просто, чесно, не очікувала такого, що мені прийдеться робити. От, зазвичай я цим не займаюся, я цього не вмію, але, ну, мені здається, що все ж таки я непогано зорієнтувалася. От, накидала туди, значить, папіру, зверху щепки, зверху палички такі побільше. От, великі закидувати не буду, бо вони все одно вологі. А от якраз такі маленькі щепочки, вони швидесенько в вогні просохнуть і вже можна буде готувати, вже можна буде щось з цього зробити. Вони загоряться. Я, значить, хотіла я пожарити картошку з яйцями. Але от забракували, сказали, давай краще мівіну. Ну, мівіна так мівіна, ми її любимо. Їмо не часто, звісно, кожен день то це ні. А так іноді мівіни поїсти навіть любимо. І ось якраз цей час настав.
От, намагаюся якраз таки запалити вже цей вогонь. Трошечки от нижні маленькі гілочки просушилися від напору цієї газової горілки і почали горіти. І потім вслід за ними просушилися вже палички і побільше. От так я її сварила, закип'ятила воду, просто на маленьких гілочках, ще ходила, збирала, підкидувала, в мене там є місце, де їх багато, ще потім побачите. От. Ну, а зараз просто отак от цим займаюсь. Звісно, добре, що відмовилася від ідеї з жареною картошкою, тому що, ну, дійсно непонятно, що з цього всього би вийшло. А так я порціонно відміряла води, налила в казанчик, скільки потрібно, тому що закипятить слишком мало, то це погано, слишком много, невідомо взагалі би вийшло. Ну, тобто я дуже сильно волнувалася, вийде в мене чи ні. От, не хотілося і час даром потратити, змарнувати, от, але в итогі все вийшло. Я поприбирала кирпичі, щоб поближче до вогню знаходився казанчик. Отак от ще додаю огня, все ніяк не хотіли ці дрова в мене розпалюватися, але я їх все ж таки достала. От, тому ставлю вже, повертаю на місце казанчик. От, і буду потрошки підкидувати дрова, ось принесла їх. Ну, як дрова, бачите, такі гілочки сухі-сухі, просто вручну так от ламаються. Сухі-сухі, але подивіться, який костер, який вогонь в мене на них вийшов. От, головне, що їх багато було, і це мене просто спасло. Поки одні згорали, інші висихали, починали горіти, і так просто супер. До речі, оця кришка зверху, вона не від казанчика, щось я не, не можу знайти свою кришку від казанчика, куди ми її з мамою вже заподіли, не знаю, коли прибиралися на літній кухні. Треба обов'язково знайти, бо щось я відчуваю, що мені ще не раз прийдеться в цьому казанчику отак на вулиці робити, бо ми всі чекаємо на блекаут. Ну то вже таке. От, а цю кришку я прям якийсь час дуже сильно за нею розхвилювалася, от зараз, наприклад, побачила, що вона потемніла з одного боку, і думаю, це сажа, чи вона вже почала там щось псуватися. Це кришка від дуже класної каструлі, тому я її швидко скинула. Думаю, ні, нехай вже кипить без кришки, аби з нею було все добре. Ця мівіна того не варта. От, тому підкидаю далі дрова, вже майже закипила, закипіла водичка. Тут стало питання, як же цей казанчик звідти убрати, зняти. Ну, просто взяла дві великі палки, отак от підняла і <laughs> якось донесла. Добре, що не розлила, думаю, це був би кадр, якби все перевернулося, і мені прийшлося всю цю процедуру повторювати. А так, заливаю макарошки, дуже смачно вийшло, особливо на холоді, їх поїсти.
Був просто кайф. Правда, тепер прийдеться відмивати казанчик. Але то вже така фігня. Ви тільки не подумайте, що я ніколи на вогні не готувала. Я тут і шашлики жарила, єдине, що не розводила вогнище, сама просто вже за м'ясом так слідкувала. Я і зимою пічку топила, і на грубці готувала прямо на вогні, так що з цим все нормально, просто тут трошки була до цього не готова, ну і в принципі, знаєте, якось все було не під рукою, незручно, але в принципі справилася, поїли і дуже рада. От далі вирішила підняти нам настрій, бо було якось прохолодно, пасмурно. От, і я вирішила ще повторити цю всю маніпуляцію і зробити гарячий шоколад. Казанчик з водичкою я вже поставила, вже вода вже майже закипіла, ще трошечки і буде готова. Я поки що от підготовлюю чашечки, собі одну ложку додаю ще цукру і всипаю зміст пакетика. От тут же, бачите, майже закипіла водичка, я ще трошечки хочу, щоб вона прям така гаряча, гаряча була, докидаю ці гілочки трошки. І буду вже розливати по чашкам. До речі, спочатку я цим всім була дуже незадоволена, ругала себе, бо забула, що сьогодні буде відключення, думала, що завтра, переплутала дні. І така була недовольна, що це все треба буде робити на вулиці, але потім, друзі, я так втянулася, настільки це все атмосферно і якось прям приємно, мені сподобалося. Ось я показую вам, це мій молодий горішок, позаду нього стоїть вже більш старий. Беру два горішка, вони мені ще знадобляться. А тим часом вже закипіла водичка, я її знімаю і вже буду розливати по чашкам. Можете почути шуми, це в нас працює генератор, він малопотужний. Використовуємо його для роботи, для ноутбука, там для інших справ, а от на чайник його не вистачило. Тут я вам предлагаю сразиться не на жизнь, а на смерть. Но вы отказались, поэтому давайте готувати гарячий шоколад. До речі, звернула увагу, що не дивлячись на пасмурність дня, коли почала готувати цей напіток, то якось вийшло сонечко, потеплішало, прямо ж якось так на душі тепло стало від цього всього, ще цей гарячий шоколад поїла. <laughs> Якось, знаєте, така, такі мелочі життя, але воно так стало набагато якось, ну я не можу це передати, може ви змогли уловити цей вайб на відео, але стало якось зовсім по-інакшому. Ну, я вирішила на цьому не зупинятися і ще це все підсластити. Принесла цукерок, розложила їх. Зараз ще поб'ю горішки, це моє місце, тут мій пеньочок спеціальний, я завжди тут цим кирпичиком б'ю горішки, якщо хочеться. І от якраз до гарячого шоколаду воно все піде. Зараз прикрашу, розложу, будемо пити, насолоджуватися сонечком, цим днем. От, і вам теж бажаю гарного настрою.
І не розчаро... не розстраюйтесь, не розчаровуйтесь, якщо щось виходить не по-вашому, значить вийде ще краще. Приложіть до цього фантазію, додайте трошки настрою, не лінуйтеся і вийде ще краще, ніж ви навіть планували. І саме головне, не пропускайте такі малесенькі миті життя, як вийшло сонечко чи ще щось. Воно так додає, воно так прикрашає наше життя, а ми зазвичай це не помічаємо, восприймаємо це як должне. Пройшов вже деякий час, вдома стало холодно, я вирішила не чекати, поки включать світло, тим паче це ще не скоро. От, і все ж таки хочеться, не хочеться, а спробувати затопити грубу. Я вже її топила, є про це відео, в нас просто нова груба, ми її переробляли цим літом, зробили водяне опалення, і трошечки я не розібралася, воно в мене закипіло, але тьфу-тьфу-тьфу, все обійшлося. Ну і якось я після того випадку не спішила її знову топити. От, опалювала конвектором, грілася, а зараз вирішила не чекати, поки повністю остине хата, і все ж таки спробувати це опалення з самотьоком. В мене система, плюс є ще насос. І я вирішила наловчитися все ж таки спробувати саме цю систему з самотьоком. Тому от вийшла на вулицю, збираю гілочки, я вам розказувала, в мене їх багато. Це раніше хазяєва робили межу, якщо знаєте, в селах отак от гілочки відносять на межу, там де забор, і от якось такий додаток до забору йде. Мені така система не дуже подобається, я звідти гілки прибираю і от якраз на них можна буде трошки поопалювати. Прибираю попіл з минулого разу, спочатку так обережно, ложечкою, думала, його там мало. Але потім дивлюся, він не закінчується все ніяк, і згадала, що я ж тоді так багато дров закидала, плюс там ще трошки залишалося з першої протопки, коли ще з майстром протаплювали це все. Тому попілу там вже багато, і я вирішила просто рукою доставати його, і знаходила там дуже багато глини відпавшої, тому що грубка нова, там все замазували, і от я це познаходила, тому рукою все подоставала. Прибрала попіл і вже буду розводити вогонь. Беру листочки, кладу їх на низ. Зверху оці якраз гілочки, які в мене такі сухі-сухі, ну як вони по своєму принципу сухі, на жаль, під дощом вони намокли, але нічого, я зараз по такому ж принципу, як на вулиці, я їх підсушу і впевнена, що все буде добре. Спойлер, так і буде. Єдине, що не розумію, чого в мене йде дим з плити, коли я розпалюю вогонь і відкрита дверка, оця, яка якраз зараз відкрита. Або коли я хочу докинути дрова, її відкриваю, або просто подивитися, починає йти дим з плити. Тяга неначе в грубки хороша. Тобто для мене це загадка. Може через те, що, по суті, я ще не пропалювала, В цьому сезоні так пару раз лише, вважайте, запалювали грубку. От намагаюся вам показати, як потрошечки сочиться дим з плити, але потім ви це ще побачите більш детально. Тобто для мене це загадка, або через те, що вологі дрова, оці гілочки, або через те, що це перші рази з пропалки. Ну якось от я замітила, що коли відкриваєш дверку, так починає йти дим. Якось мене це дивує. Що ви на це скажете, бо я зовсім в цьому, ну, не маю досвіду. От бачите, як він прям потужно йде. От вам показую, що там <laughs> вже догорає, а відкрила дверку і пішов дим. І от якщо я її закрию, то все вже буде добре. Коротше, не знаю. Даром в мене нічого не пропадає. Взяла попіл, який назбирала разом з гліною. От, і йду до своїх молодих дерев, які садила в тому році. До речі, всі прижилися. Мурочка звідкись з поля прибіжала з городу. Всі дерева прижилися і хочу зараз біля них трошки порозкидувати попіл. От також в мене тут кущі малини, які в цьому році не пішли, зовсім маленькі виросли. От, так що я буду розкидувати, це вже розказувала, і добриво хороше, і від деяких шкідників допомагає. І бачите, яке в нас болото прям. Ну, нічого страшного, це вже осінь. Я люблю осінь, мені подобається. Я навіть на болото погоджуюсь. І Мурочка по моїм слідам за мною ходить. До речі, оце я йшла по той частині, яку я полола декілька разів за літо. А зараз доберуся туди, де ми нещодавно покосили бур'яни. Вон, бачите, тут прям цілий ліс. Ну і в мене залишався попіл, я і сюди розкидала. От в наступному році тут теж щось буде рости. Так, я палю вже декілька годин. Давайте подивимося, що там в мене. Ось що можна вже підкидати трошки дров. Отак от я зараз, ну, добре підкину і вже буду відкривати піддувало. Що вам сказати? Десь я почала палити, і десь за хвилин тридцять до великої кімнати добіжала самотьоком гаряча вода. Тобто вона виходить звідси, йде, йде, йде. Тут стало тепліше, потім тут, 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 поверху, поверху і пішло до великої кімнати, і десь за тридцять хвилин вже були там трошечки теплі радіатори. Що вам скажу, я стараюся зараз підтримувати температуру шістдесят градусів. В цей раз нічого не закипіло, не дивлячись на це, на те, що насос я не включала. От, але, тим не менше, якби все нормально. Тобто самотьок в мене працює. Поки що я не задоволена, тому що коли я починала топити, температура в кімнаті великій, в холодній, не тут, В великій холодній кімнаті була вісімнадцять градусів, десь так, сімнадцять-вісімнадцять, зараз вона двадцять. Ну, мені таке не дуже подобається, я люблю, коли, ну, не я люблю, скажімо так, ми любимо, коли там тепло, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять шість градусів, от таку температуру ми мали тою зимою, коли топили грубку і жили в цих двох кімнатах. Зараз вони не жилі, ми тут не живемо, ми живемо в великій кімнаті, куди йдуть радіатори і труби. От, і там, якби для мене двадцять градусів це не є добре за декілька годин, тобто воно дуже слабо нагрілося. Ну, це мій такий перший, можна сказати, ну вже другий, да, вже другий запуск грубки, тобто я приспособлююся, пробую різні речі. Саме головне, що вона не закипіла. В майбутньому, напевно, буду трошки повишати градус, дивитися, як воно буде там до сімдесяти, сімдесяти п'яти, ну максимум до вісімдесяти, бачите, отут цей. От. Буду потрошки включати насос. Мені просто хотілося навчитися, подивитися, як працює саме ця система самотьоком. Взагалі, чи все правильно зроблено в грубці, що вона реально працює, що все нормально, все добре. Ну і бачите, в мене вийшло, але от прохолодно в кімнаті, мені так не подобається, треба буде якось ще, ще потрошечки приспособлюватися. Ну, я зараз спробую докинути ще дров, повишу трошки температуру. От, а так, декілька годин вона вже попрацювала. От, так що така ситуація, розказала вам все. Напевно, прийде хтось новенький і буде питати про розширительний бачок, тому що це просто топ вопросів. Він є, він знаходиться на горищі. От, і, до речі, там вже не так багато води, треба її туди долити. Але це вже буде завтра. От, неначе все, що хотіла сказати. Да, зараз от докину. Що я хотіла сказати на рахунок фарби, до речі. Вона липка, чи фарба, чи ґрунтовка, не можу зрозуміти. Там, де гарячо дуже, то вона становиться липкою, не можу зрозуміти. А какова? <laughs> Це ж спеціальна фарба і ґрунтовка теж спеціально жаростійка, але вона от липне, там, де дуже гаря-, гарячо становиться. Добре, зараз буду підкидати дрова. От, і може до вас ще під'єднаюся, почекайте. Так, підготувала дрова. Почекайте. Зараз все буде. Давайте заглянемо. Там вже майже нічого не залишилося. Так. Опа. От. І зараз я відкрию піддувало, щоб воно, по-перше, розгорілося. По-друге, як я сказала, хочу градус повищити. От дивимося зараз шістдесят.
Відкриваємо тут. От, оце, дивіться, такі куски глини я знаходила в піддувалі. Це від грубки там залишилося. Ну, це ж нова робили. От. Я спеціально їх тут залишила, бачите, так дверку під, під, підпираю, бо вона може прям конкретно так відкритися, якщо її не підпирати. От, блін, мені попереднє, якщо чесно, то, що було старе, набагато більше подобалося. Отак от. Воно було, по-перше, тут ширше і вище воно знаходилося, там, де попіл. Воно знаходилося вище, і там дуже багато попілу поміщалося. Ціле відро могло поміщатися, тобто ви могли спокійно це робити, чистити від попілу. Ой, це волосся чи що моє? Раз на місяць. Боже, дівчата, жіночки, друзі, як це було зручно. Не летить пил, ви про це не думаєте, у вас чисто. І раз на місяць ви там взяли той попіл, ну, може чаще, ну добре, раз на тиждень. Дістали ціле відро і винесли собі, у вас все чистенько, ну раз на тиждень у вас така процедура. А тут, бачите, воно там зовсім маленьке, зовсім не глибоке, маленьке. І виходить, що тут це прийдеться робити, ну просто кожного дня, кожного дня буде летіти ця пилюка, це, звісно, не є добре. От, тільки роботи прибавилося. Звісно, воно набагато симпатичніше, дивіться, яка красива, да? Це, звісно, ще наведеться. Да що таке? Звідки це волосся? Я не можу поняти. А ну. А, ну тут. <laughs> Вибачте. От, звісно, наведеться марафет, це все відтереться, зашпаклюється, чи заштукатуриться, як це правильно називати. І буде гарненько. Зараз так, ну нічого страшного, головне, що вона працює, погодьтеся. Он вже як пішло горіти. Он. І от дивіться, вона розгорілася, розжарилася і вже не йде дим. Хоч я її відкриваю. Ану. Все, дима нема, він не йде. А от на початку чогось він йшов, бо холодна грубка чи що. От. Ой-ой-ой, нехай ще попрацює. Нехай, як поставити так, щоб воно не закривалося, блін. І от бачите, воно тепер мені отак от вилітає. Тобто та, що була раніше, вона от де я її залишу, отак от, там вона і стояла, а ця відкривається. Хоч тут, хоч де. Ця, бачите, ходуном ходить, сама по собі живе. Тут я головна. Будеш робити так, як я скажу, понятно? Ага, вона сопротивляється. Так, у нас вже, бачите, було шістдесят, вже потрошку-потрошку, вже шістдесят, скільки? Ну, майже шістдесят п'ять. От. Ну, нехай піднімається температура. Подивимося, якщо що, зразу включу цей насосик. Ось він. Він маленький, малопотужний, можна навіть даже до нашого генератора підключати.
Так що, якщо що, не буде світла, буде блекаут. Я сподіваюся, що його не буде, але будемо вже підключати до генератора. І як мені подобається, як зробили цю грубку, я прям вже уявляю, як вона буде зашпакльована, заштукатурена. А, передумала класти плиткою, потім вам, якщо вам цікаво, розкажу, що буду робити. Ну, опять-таки, це плани, вони ще можуть перемінитися, <laughs> змінитися, але тільки що зі знайомою обговорили, її якраз шпаклювали, і в неї зробили кирпичики такі, знаєте, роблять із клея, клея пліточного. І воно нащо покупати ці, цю плітку, яка виглядає як кирпичики, коли їх можна самим намалювати, і буде той самий ефект, лише на сім тисяч гривень дешевше. От. І мені подобається взагалі, як її зробили. Оцю, отут, от там, получається, в старої е, грубки тут був такий пройом, е, пилозборник. Він був непоганий, він не просто так там був, е, це теж дає своє тепло, але він трошечки, знаєте, мені якось <laughs> в мою картину міра не очень вписувався. Зробили до кінця, як мені оцей припічок, да, називається? Такий він якось якийсь уютний. Мені прям хочеться сюди щось поставити вже, коли воно буде готове. Але до цього ще треба дожити, на що я розраховую. Так, почекайте, я там перестала слідкувати. Ой, отак от. Получається майже сімдесят градусів. Ну, нехай ще підніметься, давайте, поки вона не трещить. Я так розумію, до вісімдесяти може спокійно підійматися градус. Он, бачите, стрілочка рушилася. Хлоп. Тут гаряча. Сюди повертається вода, тобто поверху вона йде до великої кімнати, через низ вона повертається по нижній трубі. трубі. І ця еле, еле тепла. Якщо ця така не прикоснешся, то ця еле тепла. От. Так, вибачте, я без манікюра, сьогодні був важкий день. <laughs> Зараз осядуся, буду робити собі манікюр. А мені ще треба дещо зробити. Неважно, неважно. Коротше, ви мене зрозуміли. З вами буду прощатися. Сподіваюся, зі мною буде все добре, з вами також. Бажаю вам гарного настрою. Я побіжала, як бачите, в нас вже включили світло, чому я дуже рада, але я все одно вирішила, от пробую, експериментую з цією системою самотьоком. Так що давайте вам гарного времени суток.